Толян, Толян, не туди. Толян, хорошо.
Перезнімаємо, перезнімаємо все.
Перезнімаємо, перезнімаємо. Доброго дня, шановні друзі, телеглядачі і просто наші друзі. Ще раз, ще раз привіт вам. Ми вітаємо вас з села Гільча. Тут проводиться дитячий християнський табір «Країна Чудес». Ви можете бачити, скільки, скільки приємних діточок. Посміхніться. Щоб був хороший кадр. Так, Толян, хорошо. Добренько. Вчора в цьому таборі було близько 130 дітей. Ви уявляєте, 130 дітей прийшло сюди, щоб познайомитися з Богом і почути про нього багато-багато хорошого і цікавого. Друзі, я радий, що ми приїхали сюди. Ми будемо знімати і репортувати для вас з цього місця події. Толян зняв?
Зняв, зняв.
Красава, дякую.
Давай новий кадр.
Так, слухай, що ми тепер будемо робити? Дай на води вип'ю ще.
Треба щось опитувати когось. Треба це, брати інтерв'ю.
Стой. Чекай, чекай, візьмемо інтерв'ю, ну почекай. Тут має бути хтось такий, ну, командуючий, так.
Посолідніше, посолідніше.
Хай гляне, що, хто тут є, хто тут є.
Кого бере? О, ти диви, який сидить.
Так, а ну стоп, цей хлопець, цей, о, добре.
Походу він. Оцей хлопчина, да.
Скажіть, будь ласка, чекай, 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 ми поговоримо. Ми хочемо взяти у вас інтерв'ю. Ну, тако спитати, що тут робиться. Тако, що...
Дивіться на камеру. Основна суть. Дивіться в камеру і відповідайте на питання. От пару питань.
Обов'язково в камеру, щоб кадр добре вийшов. Так, добре, добре. Толян, давай рахуй 1, 2, 3, да і будемо знімати. Доброго дня! Ми ще знаходимося у таборі села Гільча, Країна Чудес. І перед нами є людина, яка зараз представиться. Ми хочемо взяти в неї інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, хто ви є такий?
Анатолій.
Анатолій, чим ви займаєтесь, що ви робите в цьому таборі?
Контролюю.
Контролюєте. А що ж ви контролюєте?
За порядком дивлюсь.
За порядком. Це дуже важлива людина. Це дуже важлива людина. А поряд з вами сидить хто?
Інна.
А вона розмовляє?
Часом.
Добре. Толік, не лякай, так не лякай, добре. Скажіть, будь ласка, хто ви є така і займаєтесь чим?
Я Інна.
Інна, приємно. А хто? Чим ви займаєтесь? Говоріть мікрофон.
Чим?
Подказуй.
Говоріть мікрофон.
Музика.
Музика. Музика. Толік, чув? Музика.
Чув?
Це таке.
Я теж її люблю.
Ну, слухай, ну. Добре, добре. Йдемо далі. Мікрофон то такий трохи короткий. Так, добре. Підійдіть но сюди, будь ласка. Ви. Так, ви. Толік, ти виключив камеру? Що ти транслюєш?
Ні. Я транслюю хлопчика.
Ні-ні, хлопчику, підійди сюди, хлопчику, підходь. Ти будеш зіркою телеканалу. Гільча ТВ.
Дивіться в камеру.
Ходи, ходи до мене до мікрофону. Так близько не підходь, Толік, ну що ти це лякаєш твою камеру? Ну слухай, ну я тебе взяв сюди, щоб ти знімав чи що? Ти людей лякаєш своїм Ніконом. Ж давно казав, візьми купи щось трошки поменше, а то ну пушка. Підходь сюди, підходь сюди, підходь сюди.
Привіт, друже, привіт, друже. Як тебе звати?
Денис.
Денис, дивись в камеру, Денис, добре? Кажи, як в тебе справи?
Добре.
Добре? Добре, добре. Що ти робиш в тому таборі? В цьому таборі?
Не знаю.
Він не знає, він не знає. Я думаю, до кінця дня він дізнається, що він робить в цьому таборі. А наразі ти відправляєшся до свого наставника. Біжи, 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 біжи. Толік зняв?
Зняв! Зняв!
Зняв, молодець.
Може іти.
Так.
Так.
Можеш ти. Добре, хороший кадр.
О.
Слухай, Толік, ми з тобою файно назнімали. Ми з тобою файно назнімали.
Файно?
Ну, слухай.
Стой, стоп, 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 стоп. Ще треба це. Інтерв'ю взяти.
Кого?
Ще пару штук.
А на що вони нам?
Надо?
Для чого?
По-любому. По-любому треба.
Ми і так нормально знімали.
Та ні, треба по-любому.
Інтерв'ю?
Тут ще, я зараз гляну, наскільки пленки хватить.
Ні, ну добре, добре. Глянь, глянь.
О! На 8 людей хватить.
Да. Так, нам треба 8 людей. Так, будь ласка, виберіть нам Іна музика. Виберіть нам 8 людей. Толян, водички попий.
О!
А, Гільча ТВ отклеїлась.
Так, дітки. А, дивіться. Основна увага. Ви стоїте там, я буду тут. Остап Бендер.
Ото слухайте, що вам каже Толян. Толян уже не перший день в відеозйомці.
3, 2. Ні, ще треба.
6.
Ще старших двоє.
Ще старших дітей, отих от дівчат, отих от дівчат, отако прямо, я дивлюся на них.
Дівчинку, що?
Отих от дівчат, отам ховаються.
Слухайте мене, слухайте, увага. Я кажу 3.
Ховаються, ото там та дівчина, да, так посміхається щиро.
І починається відеозйомка. Коли починається відеозйомка, ви посміхаєтесь. Посміхаєтесь на камеру. Далі ви робите позу гарну. І основна увага — це відповіді на питання. Не переживайте, там такі питання легенькі. Просто ми як репортаж знімаємо, то щоб ви розуміли, да? Отако, ви там стоїте, вас дають питання, і ви відповідаєте. Зрозуміли, да?
Все, Толік, хватить говорити, добре. Так, друзі, друзі, я вас прошу стати на цю сцену. Стаканчик води я приберу. Давайте.
Давай, пробуємо.
Виходьте, будь ласка. Так, Толік, камера на поготові.
Камера готова.
Толік, нормальний кадр?
Да. Чудово, почекай, почекай, почекай.
Так.
Не видно, не видно лиця. О!
Толік, давай так, щоб одним кадром.
Попробуй, давай.
Ну. Так, добренько.
Все.
Так, ви готові? Ви готові? Помахайте на мені правою рукою, що ви готові. О, дякую, Макс, дякую, дякую, друзі. Так, добренько, добренько. Отож, давай.
Я починаю відлік. 3, 2.
Доброго дня! Ми знову в християнському таборі села Гільча, Країна Чудес. І перед нами шановні наші друзі, які прийшли сюди. Ми хочемо з ними познайомитися і для нашого телеканалу ми хочемо взяти в них інтерв'ю, правильно? Дітки, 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 не буде чути, що говорять наші друзі. Так, отож, будь ласка, представтесь, хто ви, як вас звати?
Стой, стоп, стоп! Камеру забув включити.
Забув включити камеру, ну Толян, ну...
Ну що, ти що, за не перший рік работаєш чи що?
Та слухай, другий тиждень. Давай.
Тихо.
Включив?
Тихо. 3, 2.
Раді вас вітати, телеканал Гільча ТВ і програма новини. Я ведучий Остап Бендар. Перед нами друзі, які прийшли в цей табір. Ми хочемо запитати, задати декілька запитань, щоб просто ви знали, наші шановні телеглядачі, що тут робиться. Отож, представтеся, як вас звати? Аня, а повне ім'я? Аня. Добренько, добренько, добренько. Скажіть, будь ласка, як ваші справи? Що ви сьогодні снідали? Бутерброди в сухом'ятку?
Да.
Говоріть голосніше. І дивіться в камеру. І дивіться в камеру.
Да.
Толік сердиться просто, коли не дивиться в камеру. Так, добренько. Питання по вчорашньому дню. Ми знаємо, що вчора у вас був дуже цікавий день. Який лікар у вас був вчора? А, Михайло Михайлович? Добре. А хто то такий був? Міша, Михайло Михайлович, а хто ж то такий був за лікар?
Педіатр.
Педіатр. Дякую, дякую вам. Так, перед нами новий друг. Скажіть, будь ласка, як вас звати? Говоріть голосніше і дивіться в камеру. І вийміть руки з карманів.
Макс.
Макс! А скажіть, будь ласка, так, ну, трошки ми виріжемо це ваше, виріжемо, правда, Толян, виріжемо. Скажіть так гарно, Макс або Максим.
Макс.
Макс. Добре, Макс. Скажіть, будь ласка, ми вже знаємо, що лікар, який був вчора, звали Михайло Михайлович, він був педіатром. А чого ж він приходив?
Лікувати.
Лікувати. Вас особисто він полікував?
Ні.
А де той лікар? Де той лікар, щоб я йому пожав руку? Він не полікував Макса. Добре. Скажи, будь ласка, Макс, яка тема вчорашнього дня була? І дивись в камеру, будь ласка.
Не помню.
Камера там, і Толік теж там.
Не помню.
Не помниш, а як так?
Забув.
Забувся? Так, а ти йому допоможеш, яка вчора була тема?
Забув.
Он вам підказують. Ану повтори, Макс.
Тебе знаю.
Тебе знають. Добре, дякую, Макс. Поки що дякую, поки що залишайтесь тут. Так, привіт, друже, як тебе звати?
Сашик.
Сашик? Добре, Сашик. Який вчорашній золотий віршик?
Так, подумай і дивись в камеру, будь ласка.
1 Коринтян 8:4b. Іншого Бога нема, окрім одного. 1 Коринтя 8:4b.
Дякую, дякую, Саша, дякую. Ми рухаємося далі, ми рухаємося далі і стає все більше і більше цікавіше. Так, скажіть, будь ласка, як вас звати?
Стоп, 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 пленку перевести треба.
Так, ну що таке? Добре, переводь, переводь.
Пленка, пленка.
Так, народ, можете відпочити трошки, попригать, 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 посміхніться, робіть розминку лиця. Що ж це я до вас обернувся спиною? Так, добренько. Толік включив?
Почекай.
Ну, давай, чекаю.
Так, на відлік, як ми домовлялися, зрозуміли? Але камера тут, камера тут.
Ось тут червона точечка, бачите, мигає.
Так, відлік, відлік, відлік іде.
Ага.
3, 2.
Раді вас вітати! Телеканал Гільча ТВ, і я його ведучий Остап Бендер. Шоу «Програма новини». Будь ласка, ми знаходимося в християнському таборі «Країна Чудес», і ми раді вітати друзів, які вийшли до нас на сцену. Ми беремо в них інтерв'ю для вас, шановні телеглядачі. Отож, перед нами стоїть дівчинка, з якою ми ще не знайомі, але я думаю, ми зараз з нею познайомимось. Доброго дня вам!
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Яна.
Дівчину пропустив.
Яна. Повне ім'я?
Яна.
Стой, Остап!
Яна.
Пропустив дівчину.
Пропустив.
Ох, цей Толя, ну.
Ти ж не взяв інтерв'ю в неї.
Як не взяв? Я в тебе не взяв інтерв'ю? Я не взяв інтерв'ю, добре, то таке, то моя помилка. Нічого, ми повернемося.
Стоп, стоп, стоп. Остап, ну Остап! Ну скільки ото можна вже? Тож оце треба вже швидко кінчати. Тут нас ще 10 сіл ждуть, да.
Я поняв, ми затягуємо трохи, да? Трохи затягуємо, ну. Слухай, добре, добре, добре.
Давай, пробуємо ще раз. Ти готова, відлік? 3, 2.
Програма новини, я її ведучий Остап Бендер. Ми знаходимося у таборі «Країна Чудес». І я забув, Толян, що мав сказати. Добре.
Остап, ну не скільки можна ото вже?
Ну слухай, ну буває, ну я ж не це. Ну я ж тільки вчуся, ну ти що думав, ну таке, то ж не ти не крепкий професіонал.
Остап!
Давай ще раз, тільки тако бігом, давай.
Давай! Давай, отако. В камеру, в камеру, увага, увага.
В камеру, діти.
3, 2.
Телеканал Гільча ТВ, програма новини, я її ведучий Остап Бендер. Ми раді вас вітати. Сьогодні на інтерв'ю у нас чудова дівчинка, яку звати?
Лера.
Лера? Валерія. Класно. У нас до тебе одненьке, одненьке, простеньке запитання. Якого кольору в тебе носки?
Це колготи.
Це колготи? А якого кольору колготи? Ха-ха, є такий колір. Так, добренько, добренько, в камеру. Запитання до тебе. Запитання до тебе. Вчора був біблійний урок, так?
Ви говорили, мабуть, і там була історія про овечок і доброго пастиря.
Да.
Скажи мені, будь ласка, скільки овечок було в доброго пастиря?
100.
Класно, дякую. Ми рухаємося далі. Перед нами прекрасна дівчинка, яку звати?
Яна.
Яна. Ми вже знайомилися з Яною. Добренько, Яна, як в тебе справи?
Нормально.
Добре, в тебе теж була історія про овечок?
Ні, в мене була історія про Ноя.
В тебе була історія про Ноя. Розкажеш нам, хто такий Ной?
Це добра людина, яка не грішила і любила і вірила в Бога.
Угу, правильно. І вона була праведна. І Бог вибрав і залишив її живою, тому що був потоп, правильно?
Да.
Добренько, дякуємо, Яна. Ми рухаємося далі. Тут чудовий патріот незалежної України. Просто подивіться, Толік, зніми на його кофту. Україна незалежна. Україна незалежна. Файний хлопець. Як звати файного хлопця?
Данька.
Данька. Данька, Данька. Ну то добре, слухай. То ж тебе там зум є, ти ж можеш на кнопочку нажати, воно приближить. Добре.
Я не вмію читати.
Так. Данька, Данька, в тебе теж була історія про овечок чи про Ноя?
Ні, в мене була історія про Бога.
Про Бога. Розкажеш нам, який Бог?
Угу. Він безсмертний, вічний, безгрішний, святий.
А ще?
Добрий, милий.
Добренько, добренько. А як ти поясниш, чому Бог добрий саме до тебе? Чому ти назвав Бога добрим?
Бо він добрий до всіх.
Бо він добрий до всіх. Добре. А що ж він робить такого доброго, що він добрий до всіх?
Він прощає.
А ще?
Макс.
Макс допоможе.
Милостивий.
Мікрофон і в камеру, будь ласка.
Милостивий.
Добре, милостивий. Так. І в нас залишилася ще одна дівчинка, з якою ми ще до цих пір не познайомилися. Ми вам зараз її представимо. Її звати?
Олена.
Підійдіть, будь ласка, сюди, Олена. Скажіть, будь ласка, вчора був сніданок, чи обід, чи вечеря, тут в таборі?
Обід.
Обід. Що ви обідали?
Гречку.
Гречку і все?
Салат і сосиска.
Салат і сосиска. Сосиску було зручно їсти?
Дуже.
Дуже зручно?
Не дуже.
<laughs> Добре. А салат був з чим?
З капусти.
З капусти і все?
Олія і огірок.
А ще?
Цибуля і сіль.
Там була цибуля, друзі, там була цибуля? Добре, добренько. До тебе теж у нас є запитання. Скажи, будь ласка, Остап, що означає Бог святий?
Бо я безгрішний.
Безгрішний, правильно. А в чому проявляється любов Бога до нас? Що, Толік?
В камеру.
В камеру, в камеру, не забувай дивитися в камеру. Олена, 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 увага на мене. Я задам тобі запитання. В чому проявляється любов Бога до нас? Ти здорова зараз?
Так.
Маєш силу?
Так.
В тебе є батьки?
Так.
Ти маєш достаток?
Так.
Ти сьогодні снідала?
Так.
Ти зараз одягнена?
Так.
Тобі не холодно?
Ні.
В цьому і проявляється любов Бога, правильно? Він піклується про нас?
Так.
Добре. Толік, слухай, ми не задавали ще двом першим людям. Це у нас була Аня і Макс. Ми не задавали їм питання. Толік, слухай, давай нас знімемо їх так гарно, файно, щоб, знаєш, щоб це закінчити на них кадр. Так. Що ж ми вам задамо? Ви, в принципі, вже все обговорили, правильно? Добренько. Щось трошки про Ноя і про праведність Бога. Скажеш нам? Аня. Чому Бог праведний? Ви вже доросла група, ви маєте, ну, якби так, ну, нормально висловлювати свої думки. Правильно, Толік? Добренько, добренько, добренько. Аня подумає, ми до неї повернемось. Скажи, будь ласка, Макс, чому Бог наш є справедливий? Ти є справедливий по життю?
Трохи.
Стараєшся?
Да.
Да? А Бог є справедливий?
Да.
А чому?
А сам не знає. Що улибаєшся?
Не знаєш. Добренько, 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 добренько. Тоді для вас двох у нас таке простеньке, простеньке запитання. Точніше, прохання. Скажіть, будь ласка, нам золотий віршик разом. Мікрофон, мікрофон і в камеру.
Камеру, камеру, камеру.
По черзі тоді. В них не виходить, Толік, в них не виходить разом говорити.
Не виходить, разом не виходить.
1 Коринтянам 8:4б. Іншого Бога немає, окрім Бога одного. 1 Коринтянам 8:4б.
Ну і Макс.
1 Коринтян 8:4б. Іншого Бога нема, кроме одного.
І ще раз місце писання.
8 Коринтян 4.
Перше Коринтян.
1 Коринтян 8. Не забув.
8, 4б. Добре, а що означає 8, 4б? 8 це розділ, а 4б це що?
Вірш.
Добре, а буква Б після четвірки це що означає?
Середина що?
Друга частина. Добре. Добре. Дякуємо вам, друзі. Дякуємо вам, друзі. Можете зайняти своє місце. Правильно? Правильно чи ні? Ну, займайте своє місце. Толік, Толік, ти ще так гарно зніми дітей, гарно зніми дітей, бо ми ж повернемося, нам знаєш, що скажуть? Ми тут були, а ми нічого не зняли.
Так, ну і що? Знаєте, що я чув? Що десь має бути якась нова пошта тут. Нова пошта має бути тут десь. Нова пошта. І це зараз потім, потім, потім. Мені підказують, що потім. Наш кореспондент на зв'язку. Він каже, що потім. Добре. Добре. Толік, що там?
Не хоче посміхатися. Посміхається. О, машина!
Толік, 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 приїхала машина.
Стой, стой! Вова, Вова, стой!
Воу, воу, воу. Стой, стой, братан, стой.
Вова!
Стой. Так, зараз ми камеру погрузимо і будемо вже пакуватися.
Треба
Добре, діти, вам було весело з нами? Ще хочете, щоб канал приїхав до вас? Добре. Добре. Гільча ТВ прощається з вами. Будьте крепкі. Все, хай Бог вас благословить. Все, ну що, пакуємося, пакуємося, Толік, пакуємося.